Вітаю, друзі! Схоже, Україну хоче неприємно здивувати Брюссель. Під кінець року, виявляється, ЄС і НАТО закличуть Російську Федерацію вивести війська з України. Про це пише «Українська правда», посилаючись на американське видання «Політико». Паралельно з цим Сполучені Штати Америки вивчають пропозицію України про трибунал щодо злочину агресії Російської Федерації. Тобто Брюссель працює якимось паралельним напрямком з Вашингтоном. Причому в чому небезпека і про що я сьогодні хотів би поговорити. Я інакше не розцінюю ініціативу Брюсселя про оцей заклик як спробу зберегти обличчя Путіну і Російській Федерації. В той час, коли на фронті складається ситуація проти Російської Федерації, раптом з'являється ініціатива з Брюсселя зробити ось такий заклик вивести свої війська з території України. Про що йдеться в спільній заяві? Євросоюз і НАТО підготували спільний заклик до Росії негайно припинити війну та вивести свою армію з України. Складається враження, що це такий експромт. От вони підготували спільний заклик. От негайно припинити війну і вивести свою армію з України. Але що пише далі редакція «Української правди»? Американське видання «Політико», яке посилається на власні джерела, пише наступне, що незабаром ЄС і НАТО офіційно оприлюднять спільну заяву до Росії припинити війну і залишити Україну. За словами дипломатів, декларація, з якою частково ознайомилася «Політико», готувалася більше року. Дві речі я хочу наголосити на двох моментах. Війна в Україні йде 9 місяців, а декларація готувалася вже більше року. Виникає питання, під що і коли, з якою метою. Що це була за декларація? І друге протиріччя: Євросоюз і НАТО підготували спільний заклик. Ну, заклик – це говорить про спонтанність і про раптовість. Але ми бачимо і чуємо, що більше року готувалася ця декларація. Я ще раз повторюсь, інакше це я не розцінюю як спроба вивести з-під удару Російську Федерацію і Кремль, з-під якого удару це трибунал щодо злочину агресії Російської Федерації. Ми пам'ятаємо виступ Олександри Матвійчук в Осло, яка чітко означила ось цю проблему справедливості і покарання Путіна і Лукашенка, притягнення їх до відповідальності. І ось ми бачимо, паралельно вспливає оця нібито раптова ініціатива, яка, виявляється, готувалася дипломатами більше року. Значить, про що далі йдеться в повідомленні політику? Хоча текст, тобто звернення до Російської Федерації, здебільшого нічим непримітний, але надання йому офіційного статусу стало б значним дипломатичним досягненням, зважаючи на місяці, які пішли на його підготовку, наголошує видання. У мене запитання, яким чином непримітний текст шляхом надання йому офіційного статусу може примусити Путіна і Російську Федерацію вивести свої війська? І чому зараз, саме зараз піднімається це питання? Відповідь моя наступна. Російська Федерація показує свою неспроможність, вона програє війну, і тут їй протягують руку допомоги з Європи, з Брюсселя, для того, щоб Путін зміг сказати, що він от послухався, проявив жест доброї волі, вивів свої війська з України, і за це він отримує гарантії безпеки, про які, власне кажучи, і говорив Макрон. І це дасть йому можливість або дасть частині політичних європейських еліт аргументувати, що не потрібно Путіну притягувати до трибуналу, до відповідальності. Він проявив добру волю, вивів війська з України. Причому ніхто не конкретизує, звідки саме Путін буде виводити війська. І всі, в принципі, це теж розуміють, що відсутність конкретики дає підстави нам запідозрити, що мова буде йти про часткове виведення військ, наприклад, з півночі Луганської області. Ну, можливо, ще там звідкись. Цілком, можливо, що навіть залишиться оцей південний коридор в Крим. Про Крим навіть я більш ніж переконаний, тут мова і не йде. І це все теж просуває Брюссель, щоб ми не сумнівалися.
Зазначається, що текст декларації узгоджувався в основному між Офісом голови Європейської ради Шарля Мішеля, Єврокомісією і НАТО. А далі ще цікавіше. Видання пише, що у декларації вони також погодилися повністю підтримувати невід'ємне право України на самооборону і вибір власної долі. Та наголошують, що жорстока війна Росії загострила продовольчу та енергетичну кризу, яка зачепила мільярди людей по всьому світу. Одразу два запитання. Виявляється, нам надається право на самооборону. Я хочу сказати, що у нас у будь-якої сторони, на яку напали, у неї не просто право на самооборону, не обов'язок є. У нас є обов'язок обороняти свою країну. А більше того, у нас навіть є не просто право, а є обов'язок вести бій і наносити удари Російській Федерації. Тому що цією конструкцією, що нам надається право на самооборону, то це право використовувати протиракети проти російських калібрів. Але ми вимагаємо право нанесення ударів у відповідь. І ми бачимо, що Брюссель насправді аж дає нам право збивати чужі ракети. А у мене питання, а наносити удари у відповідь або наносити удари на упередження, щоб по нас не били. У нас є таке право? І з цієї декларації тут нічого не виникає, не витікає. Ну і, звичайно, я не можу не помітити оцей момент про наголос на продовольчій та енергетичній кризи, яка зачепила мільярди людей по всьому світу. Знову, значить, виникає ось це спекуляція, апелювання до енергетичної кризи і там продовольчої безпеки. Україна не відповідає за продовольчу кризу і за енергетичну безпеку в світі. І піднімати от знову, значить, оцей момент з продовольчою безпекою, це ніщо інше, як все змінювати фокус і акценти уваги в російсько-українській війні. Це така моя думка і точка зору.
А тепер щодо ініціативи, яку вивчають США, це трибунал щодо злочину агресії Російської Федерації. Координатор з питань стратегічної комунікації Ради національної безпеки Білого дому Джон Кірбі в телефонному брифінгу в середу говорить про вивчення цієї ініціативи і пропонує це зробити під егідою Організації Об'єднаних Націй. Ми продовжуємо вивчати пропозицію та відпрацьовувати її, сказав він, наголосивши, що США послідовно підтримують та виступають за притягнення Росії до відповідальності за злочини в Україні. Кірбі також зауважив, що Сполучені Штати підтримують слідчі дії щодо воєнних злочинів в Україні на міжнародному рівні, і ми будемо продовжувати робити це. На що я хотів би звернути увагу? Я вважаю, що такі структури, як Організація Об'єднаних Націй, вони фактично можуть тільки завалити будь-яку справу. Давно є вже дискредитованими. Насправді потрібно створювати з нуля зовсім інший орган. Я хочу нагадати в цьому контексті міжнародний суд в Гаазі, Гаазький суд, який 8,5 років вивчав справу з MH17 і розказав нам лише про організаторів. А ще через півроку він повідомить про те, хто були виконавці. А замовників і реальних винуватців, я думаю, я так розумію, ми ніколи не почуємо. Це в справі MH17. Цілком можливо, що навіть ця ініціатива Кірбі і нібито зацікавленість Сполучених Штатів в притягненні до відповідальності Путіна Російської Федерації, це також злиття справи, тому що все має відбуватися під егідою ООН. А насправді має бути, сказати своє слово, моральні авторитети в світі і в Європі, які повинні організувати принципово інший суд, так як це колись свого часу зробив Олівер Кромвель. Тільки так був засуджений король за зраду, і тільки так йому відсікли голову. А в наш час тільки так, я вважаю, от як зробив Кромвель, шляхом створення нового суду може бути притягнений до відповідальності Путін і всі його поплічники. Ні ООН, ні Міжнародний Гаазький суд уже цього зробити не можуть. І, в принципі, слідчі дії сьогодні виконує ось ця Це інститут, який очолює або є лідером правозахисниця українська Олександра Матвійчук, от Інститут громадянських свобод. Він виконує слідчі дії, він збирає базу. Ми вже на цьому прикладу бачимо, що не діють міжнародні організації, структури. І логічним продовженням діяльності Інституту громадянських свобод є створення абсолютно нової інституції, нового суду, ні під якою егідою ООН. Тільки так можна досягнути справедливості, і так може бути притягнутий до відповідальності Путін. А підсумовуючи, заклик Путіна вивести війська – це ніщо інше, те, що робить Брюссель, як вивести з-під удару Кремль і Путіна і винуватців війни. Зробити їм привід або підстави, щоб їх не притягало до відповідальності. Так інакше я не трактую оці всі ініціативи. Дякую всім за увагу, дякую всім за підтримку каналу. До побачення, до наступних зустрічей.